Пізда, пацани.
То не сильна така дорога, файна.
Та як не сильно?
То таке, як по МКАДі йдеш і все. Більше газу так все. Ей, дивись, що тут коїться.
Що тут коїться?
Що тут коїться, боже.
Подивися, як отут тече водичка.
Тут перемило дорогу все. Це як не на жарти. Ні, гарно ми проїхали.
Файно ся
Подивися, яка вода там збоку тече. А отут, а дивись, яка голубанька. Така доброта.
Пізда. Йдем закидувати в інтернет.
Можна? Зараз знімемося вон там. Туалет.
Так.
Включи на паузу просто.
Та в мене сохранить.
Так.
Я їбу, там, пацани, тут пізда води. Вот бачу, вон таку на машинку надо.
Ну, так, таку треба.
Оце наш воділа, він приїхав, він не боїться.
Газу,
о, блядь. Бачите, як він їде, блядь. Це ж, бо ж, блядь, вода.
Диви, воєнкомат, хлопці.
Ну, чорні номера.
Пизда. Газу. Газу.